Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Сьогодні ми поговоримо про основу української ментальності – хату з краю, або про те, що таке нейтралітет і чи реально набути такий статус Україні.
Бажання українців сховатися від усього світу у своїй хатинці сформувалося, напевне, в силу того, що саме наша земля прийняла на себе чи не найбільше військових конфліктів на європейському континенті. Та й хатинка в сенсі власної держави з'явилася не так давно. Враховуючи це, природно, що пересічний українець бажав би бачити свою державу позаблоковою, нейтральною, а враховуючи фактор Чорнобиля, і без'ядерною. Цей державотворчий романтизм відображено навіть у документах епохи народження незалежності.
Українська РСР урочисто проголошує про свій намір стати в майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках і дотримується трьох неядерних принципів: не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї.
З часів декларації про суверенітет вже немало часу минуло. Проте, здається, ніхто з провідних українських політиків не розібрався, що таке реальний нейтралітет. І головне, чи одностороннє його проголошення дає гарантію визнання цього статусу іншими країнами.
Нейтральний статус країни – це, з одного боку, її неучасть в блоках, з іншого боку, передбачає, що цей нейтральний статус визнаний міжнародним співтовариством, тобто, ну, щонайменше найбільш актуальними країнами, які мають вплив в цьому регіоні. Ну і по-третє, що ця держава не бере участі в ніяких конфліктах колективних, а по-друге, що, по суті, на неї не поширюються міжнародні гарантії.
Сьогодні в Європі є 7 країн, що проголосили нейтралітет. Це Австрія, Швейцарія, Швеція, Фінляндія, Ірландія, а також Мальта та Кіпр. В кожній з цих країн свій особливий і, можна сказати, неповторний шлях до цього статусу. Проте, за великим рахунком, лише Швейцарія найбільше наблизилася до нього. Тільки ця альпійська держава не є членом Європейського Союзу та навіть членство в ООН набула лише 2002 року. Але не дивлячись на це, Швейцарія поряд із Швецією, Австрією, Фінляндією та Ірландією є активним учасником програми НАТО «Партнерство заради миру».
Раніше нейтральні країни намагалися повністю усуватися від участі в будь-яких мілітарних акціях за кордоном. Однак в сучасному світі це дедалі важче, оскільки всі розуміють, що відбувається глобалізація, відбувається дуже серйозна залежність країн від тих глобальних процесів, які відбуваються у світі. І Скажімо так, жодна країна не може самоусунутись, повністю стати автаркічною. І тому вони намагаються нести стабільність в нестабільні регіони, щоб ця нестабільність тих регіонів не прийшла до них у вигляді тероризму, торгівлі наркотиками і інших соціальних проблем. І тому, ну, практично сьогодні з оцих перелічених країн, з Фінляндії, Австрії, Швеції, реально нейтральних країн, ну, практично не існує.
Ми ніколи не були, можна сказати, нейтральною країною у політично світоглядному аспекті. І тому ми зараз є важливим гравцем на міжнародній арені. І про це свідчить наша участь у місіях з підтримання миру з Африки, Близького Сходу до Балкану. І хочу вам ще одне згадати. Австрійський закон про нейтралітет, в принципі, дуже короткий, складається лише з двох статей. Це набагато. В принципі, Австрія все повинна підтримувати і захищати свій нейтралітет усіма засобами. А по-друге, Австрія не має права вступати до військових союзів. І Австрія не має права на розміщення військових баз на своїй території. Військових баз, звичайно, інших держав. А за останні 20 років світ зазнав величезних змін. Згадайте лише падіння залізної завіси, падіння Берлінського муру, утворення нових держав і кривавий конфлікт на території колишньої Югославії. Це у безпосередньому сусідстві Австрії. І тоді Австрія почала замислюватися про свою політику безпеки. І тоді участь у програмі НАТО «Партнерство заради миру» стала предметом нашої політичної дискусії. І в 1995 році ми підписали угоду про участь Австрії у програмі НАТО «Партнерство заради миру». І від того часу Австрія співпрацює з НАТО і у місіях з підтримання миру.
На проголошення нейтралітету європейських країн суттєвий вплив мали історичні обставини та позиція сусідніх держав. В міжнародній політології навіть з'явився термін «фінляндизація», який визначав проведення лояльної політики до сусідньої держави взамін на збереження суверенітету.
30 листопада непомітно минула 70-та річниця початку радянсько-фінської війни, коли ця маленька країна у звитяжній боротьбі під керівництвом маршала Маннергейма відстояла свою свободу. Щоправда, через це вона втратила частину території та змушена була після Другої світової війни бути дуже чутливою до думки Радянського Союзу.
Фінляндізація – це такий термін, який з'явився після Другої світової війни, і він пов'язаний з тим, що країна обмежує свій зовнішньополітичний суверенітет. Тобто на догоду іншим великим країнам окрема країна бере на себе, скажімо так, зобов'язання суттєво обмежити свій суверенітет у зовнішньополітичній сфері, не прагнути до тих блоків, які корисні цій країні можуть бути потенційно, не прагнути до якихось кроків, зумовлених національними інтересами цієї держави, лише задля того, щоб задобрити своїх сусідів великих. Але сьогодні цей термін щодо Фінляндії він вже не діє, оскільки Фінляндія на офіційному рівні, на рівні Міністерства оборони, поставили питання про підрахунок конкретної вартості приєднання цієї країни до НАТО. І підраховано, що ця вартість дуже невелика для Фінляндії, у неї достатньо хороші збройні сили. І сьогодні Фінляндії відкрито на рівні урядової коаліції дискутується питання необхідності приєднання до НАТО, тобто Фінляндія фактично вже вийшла з цього режиму.
Не без тиску зовнішніх обставин схилилась до нейтралітету і Австрія. Власне кажучи, це була плата за вивід окупаційних військ з території країни. І якщо зараз є модним вираз «примушення до миру», то до тих часів можна застосувати термін «примушення до нейтралітету».
Нейтралітет Австрії, на мою думку, слід розглядати на тлі Другої світової війни та періоду відразу після війни, бо Австрія з 1945 року до 1955 року була окупована чотирма країнами-союзниками: США, Радянським Союзом, звичайно, Францією та Великою Британією. Великим бажанням австрійців тоді було відновлення повного суверенітету австрійської держави. Певною мірою, можна сказати, нейтралітет був тією ціною, яку треба було заплатити передусім Радянському Союзу за відновлення нашого суверенітету. З іншого ж боку, я б сказав, що